Інокентію Степановичу!
Так!
А котра година?
15 хвилин на 10.
Дякую.
Зінаїда Павлівна, мені треба з вами поговорити.
Так.
Ні, ні, питання дуже важливе, я повинен поговорити з вами як член місцевкому.
Так що мені до вас спуститися, чи може ви до мене підніметеся?
Ні, ні, як можна, я сам до вас підіймусь.
Я вас слухаю.
Зінаїда Павлівна, питання з одного боку вузько особисте, але з іншого боку я маю вам сказати.
Про що ви говоріть прямо?
Ви зрозумієте мене правильно? Ну, особисто я проти вас і проти товариша Шаманова нічого не маю, але...
Ага. Зрозуміло. І що ж тепер?
Та все б нічого. Але надходять сигнали. Треба якось реагувати. Що будемо робити?
Що будемо робити? А що будемо робити? Що будемо робити? Слухайте, давайте з вами вип'ємо горілки. М? Хочете випити горілочки?
З вами?
Угу.
Ну, якщо не жартуєте.
У вас гроші є? А в чому справа?
Є.
Тисніть вниз, несіть пляшку, а потім розрахуємось.
Ага. Я...
Чи може ви не питущий?
Ні, я вживаю. В окремих випадках.
Тоді чого ж ви стоїте?
Я...
Стійте, куди це ви? А ви часом не алкоголік?
Як можна, Зінаїду Павлівну, я піду.
Та стійте! Я передумала. Пити.
А я так і думав, що це була ваша хвилинна примха. Я може все ж таки збігати.
Ні, не треба.
Зінаїду Павлівну.
Ви не подумайте, я не через легковажність. Я, Зінаїда Павлівна, можу одружитися. Одружуся. Зінаїда Павлівна, ви забуваєтесь.
Господи, Інокентію Степановичу, золото ви моє! Та хіба я могла подумати, що мене сьогодні хтось небудь так розсмішить?
Ні, знаєте, так не можна. Я до вас зі всією душею, з відкритим серцем, а ви вибачте, я...
Ми просто один одного неправильно зрозуміли. Я вам дякую, дякую за вашу пропозицію. Але ви подумайте, подумайте. Годжуся я вам у наречені.
А що, Зінаїда Павлівна?
Ні, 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 ні. Ну ви в нас такий правильний, такий позитивний, а я. А ви згадайте, Інокентію Степановичу, чому ви сьогодні до мене прийшли? Згадали? Так ось. Ні, я, на жаль, вам не пара. Вам треба шукати наречену гідну вас. Розумієте? Гідну. А що потрібно від нареченої насамперед? Невинність. Головне – це невинність. Розум, турбота, відданість – все це зайве. Досвід. Ні у якому разі. Головне – це невинність. Ви все зрозуміли? Шукайте дівчину.
А де я її візьму? Коли вони всі пороз'їжджалися?
А чи всі?
Поголовно, Зінаїда Павлівна, труба у нас з цим питанням.
А ви погано шукаєте, Інокентій Степановичу.
Я погано шукаю. Та я вже усі установи оббігав, та де я тільки не був уже. Ну не в школу ж мені йти, Зінаїда Павлівна.
А ви подумайте, подумайте. Ну, ну. Ну, господи, вона ж тут перед самим вашим носом.
Валентина?
Так. Що таке вона вам не подобається?
Ні, вона, звичайно, подобається, але вибачте, вона їй... Мені 40 років.
От і чудово, прекрасно.
Що прекрасно, вона така маленька, крихітна, тендітна, я, вибачте, я...
А що вас бентежить, я не розумію.
Ні.
Чоловікові повнота, вона не шкодить, вона надає йому імпозантність.
Як ви сказали?
Імпозантність, хіба не так?
Гарне слово.
Інокентій Степанович, а ви явно себе недооцінюєте.
Ви дійсно так вважаєте?
Я в цьому впевнена. Ви в нашому місті найперший наречений, це вам кожен скаже.
А Пашка?
А Пашка, Пашка, а Пашка їй не подобається.
Пашка. А вам не здається, що вона заглядається на товариша?
Вам здалося. І годі говорити, треба діяти. Поговоріть з нею, запросіть на побачення. У вас є човен, так покатайте її на човні. Поговоріть з її батьком. Ви місцевий житель, а він людина патріархальна. Та хіба мало що? За своє щастя, Інокентію Степановичу, треба битися. Зубами і ногами.
А якщо
Вибачте, в мене щось голова розболілась.
зубами і ногами.